Егей, всім привіт! Ви на каналі DrynZone, і сьогодні ми будемо проходити гру про аномалії, яка називається «Виход номер 8». Я порився в настройках, тут язик тільки англійський або якийсь китайсько-японський. Настройки графіки я не міняв, мене все влаштовує. Так, є даже гайд. Так, щось там про аномалії. Так, якщо, ну, перше щось там непонятно, ладно. Друге, якщо побачили аномалію, то вертайтесь назад. Третє, якщо ти не побачив аномалію, то йди вперед. І треба вийти тільки на платформі номер 8. Тобто, якщо буде вихід на іншій платформі, то ми не виходимо. І до цього ми проходили приквел, гру також з аномаліями. Там ми бігали по вагонам метро, теж шукали аномалії, і треба було дойти до виходу на цю платформу номер 8. Так, почнемо тут. Шукаємо аномалії. Ух ти, бог ти мій. Треба зробити заявочку, щоб там плакати покраще чіпляли. <laughs> Так, ось у нас перший коридорчик появився. Ох. <laughs> Хтось психанув. Походу, тут багато курили, накидали дофіга постерів, щоб не курили. Нормально, нормально. Так, другий коридорчик. Зараз, може, і по фасту і пройдемо цю ігрушку. Ми вже ж то вже знаємо, як шукати їх, як проходить. О, обана, глазки забігали. <laughs> То воно шевелиться, то бігає глаза. Ладно, щось поки нам тільки з одним постером попадаються аномалії. Йдемо далі. Йдемо, йдемо. Так. Дивимося по сторонам, наче все хорошо, да. Так, плакатики. Мужичок спокійненький такий є, да? Надо було вообще подивитися, як все. Ух ти, морда. <laughs> Ні-ні-ні, тоді це аномалія, ми вертаємося назад. Надо було подивитися, як все изначально виглядає, і тільки тоді вже проходить. <laughs> Бля, два типа. Мужик, ти не йдеш там ззаді, ні? Бля, ну мужика нема. Ще й мене заграбастують з собою. Ні-ні-ні, ви ж. Так, уже п'ятий коридор. Може, зараз і пройдемо бігеньку ігру. А от і наш мужичок біжить. І тут мужичок. Либу дав. Так.
Що, не буде аномалій тут? І глаза не будуть бігати. <laughs> Ну, погнали, зараз подивимося. Подивимося, да. Коридорчик був без аномалій. Біжим далі. Так. Виход номер 8. Но не той. Глаза не біжать. Мужик не біжить. <laughs> Що, в принципі, хорошо. Та я б лучше б на аномалію якусь подивився. Все, давай, до скорої встречи. А ми підемо далі, тому що тут аномалій нема. То не будемо задержуватися. Побігли. Так, сьомий коридор. Сьомий коридор, і нас тут чекає оцей чудик. Щось він чересчур веселий якийсь, кріповий аж. Так. Все. Виход номер 8. Пробіжим так. Чи все-таки подождем, пошукаємо, може, буде якась аномалія. Так. Мужик спокійно собі йде далі. Глаза не шевеляться, плакатики нормальні. Да. Все хорошо. Сейчас буде смішно, якщо я попаду в нульовий цей. Серйозно? Так быстро пройшов ігру? Хе-хе. Так, і що у нас тут буде зараз? Ми побачимо вулицю. Я тільки чую вулицю, але бачу тільки титри. <laughs> Все, фінал. Ми пройшли. Дуже швидко пройшли. Не ожидав я, що ми її пройдемо з першої ж попитки. Просто чого? Бо я дуже внимательний. <laughs> Так, дивимося, дивимося, що там зараз буде після титрів. Бац. О, табличечка. Табличечка, типа, спасибо за участие, там туди-сюди. Короче, ми не знайшли ще 25 аномалій, чи що? Ну, блядь, побігли, ще раз пройдемося бігенько. Получится, не получится. Пройти так само быстро. А може, я сейчас десь начну косячить?
Тут, в принципі, все нормально. Все на своїх місцях. Ладно. Побігли дальше. Да. Бля, <laughs> так, сейчас опять пробежим на раз-два. Да, пацанчик, а? Так, зверху, помню, була чуділа, немає чуділи. Двері всі на місці, блядь, мужик нормальний. Все хорошо. Глаза. Бля, ну глаза наче що так, що так за мною дивляться. Странно, но я лично не замітив ні одної. Но там, сука, щось дай було. Ладно, ладно, о, все, я сразу бачу аномалію, і ми отсюда убігаємо. Попадаємо же ж в перший коридор. Чи як вона? Ну, коридор, коридор, да, все правильно. Я от не пойму, де там була аномалія. І яка вона була. Ні, ну цьому чувачку то вообще пофігу так-то. Да? Може, треба подождати, щоб аномалія появилася, але він уже все за угол буде заходити. Ладно, біжимо далі. Будемо надіятися, що ми все-таки провтикали аномалію, десь вона і була. Щось я розслабився і не дивлюсь по сторонам. Так, плакати, наче, ну, наче такі, які й були. Двері всі на місці. Блядь, та й з мужиком все хорошо. Та ні, ну чо ти оце мене напрягаєш? Немає тут ніякої аномалії. Да, я був правий. Біжим далі. Дивимося, що в нас буде далі. Сразу верхушечку дивимося, по сторонам, на плакатики. На мужичка глянемо. А він на нас даже внимания не обращає. Ну, таке. Таке, ладно. Диви, все спокійно. Лампочка вроде би як горіла, так і горить на кожному уровні. Ну, побігли далі. Ну, блядь. Не замітив я аномалії, і так і є. Її там не було. Так. Новий уровень, нові зараз будуть якісь проблеми. Стоп. Блять. Блять, що це за вода з Красного моря потекла? Єбать, і докуди ти будеш текти? До сюди ж уже, ні? Ні, не потече, бо це вже новий уровень. Так. Консоурс. Консоурс. Всегда був там консоурс написаний, в принципі.
А йому хоч би хни. Блін, ну немає ні одної аномалії. Тут все спокійно. Да. Ідемо далі. Ідемо просто далі. В четвертий коридор заходимо і попадаємо в такий самий. Ну, чесно, я не бачу, що тут помінялось. Тут нічого і не помінялось так. Да? Мені страшно, коли він проходить рядом. <laughs> Вдруг, блядь, накинеться на мене. Диви. Бля, ну тут по-любому якийсь прикол з дверима буде рано чи пізно. Угу. І що там? Що там, сука, було не так? Ну от скажи мені. Так, а ну сейчас попробуем по фасту пробігтись. Так, все хорошо. Тут все хорошо. Мужик. Да. А так би б сейчас би б стояв, видивлявся в різні сторони. Ну нет, зачем, якщо, ну, можна просто пробігти та й все. Так, двері на місці, плакати на місці. Всі в последовательності правильні стоять. Ну, і ти собі йдеш спокійно. Ай, єбануться. Та ні, ну типа я б пішов би, глянув би, но я хочу вийти отсюда. Ебать, аномалія сработала тільки тоді, коли він зайшов за угол. Тобто мені оце стоять, ждать херову тучу времени, поки сработає якась аномалія. Ну хорошо, постою ось тут. Подождем. Нічого, я нікуди не спішу. Ждем, стоїм, ждем. Мужичок сейчас зайде за угол і сейчас опять двері відкриються. А? Нет? Нет, все спокійно. Да, все тихенько. Самый обычный коридор, да. І не обнулило нам нічого. Саме головне. Так, опять выход номер 8, опять все так, як і було. І знову ні одної аномалії. Я не бачу. Надписи всі ті ж самі. Все те ж саме. Плитка та сама. Нічого тут не помінялось. Але зараз по-любому скаже, типа, ні, ніхуя. А ні, диви, все нормально. Я думав, скаже, давай все по новій, Міша. Що ти тут?
Ти подиви на нього, типа безпалівний такий. Ой, бля! А не доженеш мене, ай не доженеш. А мужику похуй, він іде собі далі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ебать ти медленный. Короче, все, побачимося, може, потім ще раз. Так, що тут у нас дальше? Так, плакати там, ти хоч не либишся там. Диви, мужик собі йде спокійно. І двері всі закриті, і лампочки всі горять нормально. Боже, тут тільки 4. Скільки? 5 кнопок управління. Вперед, назад, вправо, вліво і ускориться. Все. Опять, опять, опять. Ми нормально все проходимо, нормально. Интересно, які я ще аномалії не бачив? Реально интересно. А то все одне й те саме, одне й те саме. Уже надоїло одне й те ж саме. Давайте щось нове. Ну, виход номер 8. Все правильно. Чудіка немає там зверху. Плакати нормально, очі нормально, лампочки, двері. Все отлично. А воно каже: не, ніхуя. Може, время, типа, блядь, стекло, і типа я не можу нічого зробити. Блядь. Все по новій. Все по новій. Погнали, все, я вже побачив аномалію. Воно так ніколи не світило до цього. Значить, біжим назад. Другий, другий, другий. Все, вон, бачите, плиточка, плиточка не та. Ми і уходимо отсюда. Уходимо, не будемо нариватися на неприятності. Так, шукаємо аномалії, шукаємо, шукаємо. Шукаємо. Мужик. Ні, в мужику нема аномалії. Подождем, поки він дойде до сюди. Якщо, може, якийсь буде. Сработає скрипт чи що? Опять відкриються двері. Ні, нічого не відкривається, біжимо далі, біжимо. І що ти скажеш? Четвертий. Четвертий — це хорошо, що не нульовий. Кстати, на лампочки надо теж дивитися. На пол. На морди їхні. Везде надо дивитися. Ой, боже, а тут дверей немає. Ну ладно, все.
А я щось сразу вліво, наче вгору. Так би б і пропустив би. Так. Ідемо по порядку. Есть, есть, есть. Тоже есть. Двері всі на місці. Мужик на місці. Бля. Да ти що, без аномалій? І таке може бути. Все, він поворачує, я нічого не побачив, аномалії немає. Я угадав. Хоча я не угадав, я був прав. Так, на місці, на місці. Плитка не помінялась. Диви, диви, бач, воно росте. Плакати ростуть. Ні, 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 це явно якась найобка. Ми утікаємо оттуда. Так. Нічого собі. Нічого собі, ти рішив заспідранити цей коридор? Ні, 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 ні. Давай по-нормальному, по-нормальному. Оба! Дивимося, що у нас тут буде. Що у нас? Що у нас? Бля, ну все спокійно. Да. В принципі, поки що нічого тут немає подозрительного. І з глазами все нормально. І двері не відкриваються ніякі. І ми зараз вийдемо на гору. Все. Не так уж і важко. Потому що на опыте. На опыте. Все. Дійшли до фіналу. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео, які виходять щотижня. Пишіть коментарі. Всім пока!